Стовбурові клітини, тобто забір стовбурових клітин. Хто це взагалі такі? Стовбурові клітини – це такі молоді клітини, які ще не стали спеціальними клітинами. Наприклад, клітинами ока, клітинами кістки, клітинами м'язу. Вони як малі діти, які ще не визначилися. І їх ще можна направити, вони можуть стати і льотчиком, і поваром, і композитором, і космонавтом. Так само і ці клітини. Їх можна, використовуючи сучасні біотехнології, направити туди, де нам потрібно. Окей, класні клітини, але до чого тут зуби мудрості? Справа в тому, що зуби мудрості – це є останнє джерело цих клітин в нашому організмі. До зубів мудрості у нас ще були молочні зуби, які містили дуже багато цих клітин. А до них ще була пуповинна кров і плацента, яка теж містила дуже багато цих клітин. Але якщо ви не встигли на перших двох етапах їх забрати для себе чи для своєї дитини, то ось це останнє місце, де вони є. Окей, класні клітини, зрозуміло, де їх взяти, але для чого це потрібно? Для стоматології, на жаль, ми не можемо їх на сьогодні використовувати, але сучасні біотехнології дозволяють направити їх ріст для заміни тих клітин, які були травмовані або які пошкоджені захворюванням якимось. Можна виростити ту частину, якої бракує. Тобто це такий собі запас запчастин на майбутнє. А ще ці технології розвиваються. 30 років тому ми про це не чули. 20 років тому з зубів ніхто не вмів їх дістати. І де ми будемо через 30 років? Якого розвитку досягнуть біотехнології через 30 років? А ще ці клітини і їх можливості активно вивчають з точки зору подовження якісного життя людини. Тобто продовжити якісний продуктивний вік людини. І давайте уявимо, де будуть біотехнології через 30, 40, 50 років. І якщо у вас будуть такі клітини збережені або у ваших дітей, ви зможете ними скористатися. І це може реально вплинути на якість вашого життя. Як це робиться? Ви обираєте ту компанію, яка вміє з ними працювати і вміє їх зберігати десятками років. Ми отримуємо від них спеціальні контейнери для зберігання цих клітин, і ми в ці контейнери поміщаємо зуб, який ми у вас видалили. Ми його не віддаємо мишці або зубній феї, ми його поміщаємо в спеціальний розчин, який зберігає від мікробів і живить ці клітини, поки вони не попадуть в спеціальну лабораторію. Тоді цей розчин поміщається в спеціальну колбочку, вона в спеціальну коробочку, вона в спеціальний тубус, і тоді в великій спеціальній коробочці воно їде туди, де є ця лабораторія. Наша задача розуміти перед операцією, чи вам потрібно ці зуби покласти в цей контейнер, чи не потрібно. А нам треба спати спокійно, розуміючи, що ми вам повідомили про таку можливість, про те, що це існує, а не взяли на себе відповідальність за те, що ми вам не повідомили про це і ваш зуб викинули. І ця компанія, яку ви обрали, вона для вас їх зберігає 30, 40, 50 років. Тому подбайте про себе, подумайте, чи вам це потрібно. Розберіться, вникніть, будь ласка. Якщо потрібна буде наша допомога, ми вам допоможемо.